Медицина є пріоритетом для роботи міської ради. Кожного року ми вкладаємо гроші в медичну галузь. Минулого року ми в цьому закладі робили роботи по встановленню кисневої станції, міняли теплотрасу. Цього року ми плануємо зробити приймальне відділення таке, яке би було сучасним і для наших людей було би комфортно обслуговуватися саме в нашій лікарні в місті Бучач.
Кожна лікарня, як ми знаємо, починається з приймального відділення. Сюди поступають пацієнти відповідно по направленнях сімейного лікаря, також пацієнти по швидкій допомозі, де надається невідкладна екстрена медична допомога.
Ми плануємо не тільки зробити реконструкцію приймального відділення, а також купити нове обладнання, нові меблі для того, щоб це було сучасне, сучасна медична установа, яка відповідає всім вимогам медичної галузі.
Ми хочемо створити комфортні умови для пацієнтів, які звертаються у приймальне відділення, а також для медичного персоналу, який працює в нашому медичному закладі.